Карбонові кислоти – це органічні речовини, що містять карбоксильну групу COOH, пов'язану з вуглеводневим радикалом. За кількістю карбоксильних груп в молекулі карбонові кислоти поділяються на одноосновні, наприклад, оцтова кислота, формула якої CH3COOH, двохосновні, наприклад, щавлева кислота, і багатоосновні, наприклад, лимонна кислота. За типом вуглеводневого радикала карбонові кислоти поділяються на насичені, наприклад, оцтова кислота, ненасичені, до них відноситься акрилова, олеїнова і ароматичні, до якої відноситься бензойна кислота. Одноосновні насичені карбонові кислоти є ізомерами складних ефірів, скорочено RCOOR, з тим же числом атомів вуглецю. Загальну формулу і тих, і інших буде CnH2n. Алгоритм складання назв карбонових кислот. Перше, це треба знайти головний вуглеводневий ланцюг. Це найдовший ланцюг атомів вуглецю, включаючи атом вуглецю карбоксильної групи COOH. Друге. Пронумеруйте атому вуглецю в головному ланцюзі, починаючи з атома вуглецю карбоксильної групи. Третє. Назвіть з'єднання за алгоритмом для вуглеводів. Наприклад, у нас три атоми карбону, як ми пам'ятаємо, це пропен. І четверте, в кінці назви допишіть суфікс «ов», наприклад, пропанова і закінчення «а». І не забудьте слово кислота. У молекулах карбонових кислот П-електрони атомів оксигену гідроксильної групи взаємодіють з електронами пі-зв'язку карбонільної групи, в результаті чого зростає полярність зв'язку між оксигеном і гідрогеном, зміцнюється пі-зв'язок в карбонільній групі. Зменшується частковий заряд сигма плюс на атомі вуглецю і збільшується частковий заряд сигма мінус на атомі гідрогену. Останнє сприяє утворенню міцних водневих зв'язків між молекулами карбонових кислот. Кислот в значній мірі обумовлені наявністю між молекулами міцних водневих зв'язків, більш міцних, ніж у молекулах спиртів. Тому температури кипіння і розчинність у воді у кислот більше, ніж у відповідних спиртів. Як ви бачите в наведеній таблиці, зі збільшенням числа атомів вуглецю температура кипіння зростає.
Для найбільш поширених карбонових кислот часто використовуються тривіальні назви, наприклад, такі як мурашина, оцтова, пропіонова, масляна, капронова, пальмітинова та інші. Ці назви безпосередньо пов'язані з тими джерелами, з яких була синтезована та чи інша кислота. Мурашина з мурах, оцтова з оцту, масляна з масла. Ще три члени гомологічного ряду – це мурашина, оцтова, пропіонова – це безбарвні рідини з гострим різким запахом, які змішуються з водою в будь-яких співвідношеннях. А починаючи з масляної кислоти, маслянисті рідини погано розчинні у воді з приємним запахом. Вищі кислоти, починаючи з деканової, тверді з'єднання, позбавлені запаху. При такому окисненні відбувається утворення оцтової кислоти. Крім цього, дана реакція викликає скисання вина з утворенням оцту. Карбоксильна група – це функціональна група карбонових кислот, яка складається з карбонільної групи СО і спорідненої гідроксильної групи OH.